Доброго ранку всім дуже дякую за можливість бути з вами сьогодні. Хоча і на відстані я прошу вибачення за те, що я англійською мовою буду викладати презентацію. Буду говорити не швидко для того, щоб перекладачі мали змогу мене перекладати. Зараз поділюся своєю презентацією. Сподіваюся, ви її бачите. Так я сфокусуватимуся сьогодні в своїй презентації на екомаркуванні ЄС та можливості та майбут... та можливості для майбутнього розвитку. отже, перш за все, для того щоб дати вам трошки контексту, ви мабуть в про те, що починаючи з кінця дві четвертого року, європейська комісія. Має новий позичний мандат, ми там в усіх комісіях відбулися зміни. А європейської комісії були ініціатив, які, які, які були вже видані, наприклад, ось такий Competitive Compass, А ті, які були видані в місяці або роки? вони будуть буде скеровувати роботу Європейської комісії Європейського Союзу роки це такі, наприклад, як Competitive Compass, як я вже сказала, кілька днів тому ну, він був виданий, а потім ось, такі. Біобіо стратегія, також що щодо щодо нульових вики, викидів, так звана Next Consumer Agenda 2025-2030 і інші директиви. Я говорю про це, тому що ми побачимо, як екомаркування може також додати важливі моменти до цих стратегій. Але коротенько про екомаркування, екомаркування це офі, офі, офіційне а добровільне маркування в рамках ЄС, яке підтверджує високі стандарти. з 1992 року. А, тобто року. і тут винагороджується висока якість кращий клас продуктів, так і ми пізніше поговоримо про це пізніше. А в це є тобто, еколейболкоту підкреслюється важливість деяких критерій. Які е, були е, включені в такий життєвий цикл? по суті, це е, в, тут говориться про вплив на навколишнє середовище, про життєвий цикл продуктів, про проекти, е, про процес, який є відкритий, прозорий е, для всіх учасників, аз е, воно верифіковано третіми сторонами. А, а ISO СО чотирнадцяте двадцять чотири типу один з найкращих класу маркування. Я поясню в своїй презентації, чому це важливо яке його значення для політика моментів. Перш за все, коли ми говоримо про маркування ЄС. Yes. Для туристичних локацій перш за все, ми говоримо, що зараз такі свідомі подорожувальники. А вони при ви подорожі вони дивляться на такі моменти, як місце проживання. Тільки як ну, тобто, вони дивляться uh, на те, щоб була резильєнтність, щоб була конкурентоспроможність. Отже, перше, еколейбл, uh, екомаркування uh, воно uh, посилює uh, сталий розвиток. наприклад, uh, менеджмент accommodation, зниження споживання енергії та води зниження викидів СО 2 весна зниження хім... використання хімікатів пестицидів. Також стосується зниження викидів щодо транспорту. Отже, тут важливо, що екомаркування воно впливає на внутрішню економіку. Також еколейбл, Він Буває на резильєнтність, на конкурентоспроможність в тут. Відбувається залучення по подорожуючих по всій Європі. мільйони європейських подорожувальників споживачів визнаються. Також залучення щодо зовнішнього середовища. звичайно, що також це допомагає залучати працівників. Всі хочуть бути що... учасники такої організації. Наші працівники вони дуже мотивовані працювати в таких готелях, і також а, Також збереження цконув колишнього що приводить до збереження фінансових ресурсів, енергії, води, а, тобто відповідно, що тоді і менше податків платимо, і так далі. Еколейбол також е, безпечні інвестиції, тому що воно. Як Анула вже сказала у своїй презентації, що є нові закони на європейському ринку, а з якими важливо, а, яким важливо слідувати щодо систей щодо сталого розвитку? Uh, є певні new, нові директиви на європейському рівні. Зараз вони переходять на національного законодавства кожної члени країна, країни члена. До цього року цей процес повинен бути впроваджений. також визнається, що EU-Еколейбл еколейбол це ось така дові, довірена сторона на ринку. А також а, вона не, а, а, не керується якимись сторонами або є Також одне з а, небагатьох а, сторін, а, тобто яка працюють. Тобто, тут важливо дотримуватися цих стандартів, інакше буде бан а, важливо, якщо, наприклад ви ведете готель. А, там важливо, щоб це було екофрендлі, екологічне, що ви. Працювала або з лейбл, або іншим національним чи офіційно визнаним з такою організацією маркування, також як Аннула говорила раніше. Є клейм з директиви. Я не буду заглиблюватися в деталі, тому що ще немає, ще не фіналізовано, тобто продовжується це робота у 2025 році. А, і тут також впроваджуються додаткові правила щодо того, як комунікувати споживача у нові вимоги до послуг чи товарів. Також тут створюються додаткові правила щодо сертифікації в сфері еко Environment, щоб можна було бути присутнім на ринку. Регулюється дуже схожими законами ЄС. YES. Отже. Ми думаємо, тобто є певні а, такі маркування, які а, можливо не дуже там достатньо звучать, Можливо, там грінвошень присутня, будуть очищені з ринку а, і будуть залишатися на ринку. Більш довірені а, а, довірені маркування. А, тобто це може бути може братися компаніями від тепер. Отже, це те якраз ще я хотіла сказати. Еколейбл відомий, йому довіряють, і ось тому ми думаємо, що еколейбл це один з найкращих виборів, щоб сертифікувати ваш ваші готелі, скажімо, або кемпінги. для того, щоб показати певні цифри. Зараз на ринку присутні близько вісімсот гравців. Ви бачите до речі, в кні буде видане наступне, ну тобто наступні цифри. В межах європейської економічної площі і в певних цих пунктів проживання є така ситуація, що старі критерії вже не дійсні. Тепер є нові критерії. Тепер цифри продовжують рости, навіть під час часів часи ковіду, часі і особливо зараз в минулі роки ці роки цифри виросли, тому що ну тут дійсно було багато зусиль щодо комунікації покладено а країни Європи, там де е, є більше таких еколиплакомедейшн, Франція, Італія, Австрія як я говорила для того, щоб збільшити ці е, числа. ми багато, е, багато прийдули увагу комунікації на міжнародному та національному рівні. Ми видали е, каталог. Ми маємо е, такий доступний портал даних. Е маємо вебсайт, проводили е вебінари. Е того базі -дани базі даних. А доступні хаблис верса написане інформація, також вебінари, призвати соціальні медіа, собі успіху мілізували супання чуводу «Еколейбл», ні також є ще одна ініціатива європейська ініціатива, ініціатива, яка називається Tourism Transition Pathway. і є можливість робити ось тобто взяти на себе такі зобов'язання, взяти на себе обіцянку також в сфері сталого розвитку. Останнє і не менш можливе, ми також. Йому з б такими гравцями на ринку, такі як Booking, Last Minute, Які онлайн, Ось, наприклад, як наша комунікація ä, діє, Ось ви <Chopinful> бачите приклади історії успіху в нашому сайті. А маємо також деякі історії успіху е готелів бачите, в купу на Booking кліпжу також вебінар, на якому ми детально пояснювали, як, як лейбл працює, і записи є досі, досі, ми на нашому вебсайті. Є powerpoint презентації. Я уже часто ми онлайн також такі таку інформацію викладаємо. щодо колаборації з Booking, співпраці з букінг. Тобто ось ця інформація була надана букінгом. Букінг співпрацює з партнерами для того, щоб збільшити ну тобто вони. У світ досвід子... sustainability, тобто ось їхні наступні кроки в цій подорожі щодо сталого розвитку. А вони просять своїх партнерів готелів, готелі, є частиною мережі Booking, відповісти на деякі питання щодо сталого розвитку. Вони потім будуть мати певний профайл всіх готелів. І в кінці цієї такої анкети Booking просить надати готелі, надати інформацію щодо сертифікації. Звичайно, це залежить від того, де вони знаходиться на якому етапі цієї подорожі до сталого розвитку а отже іколейбл це один з одна сертифікацій яка пропонується в цій анкеті і букін також має прямий контакт а, з і надає ці сайти які ми а, надаємо і, і, і розпиши інформацію нашу а, також ба

Тобто вони показують серед е, пунктів проживання, а е, які вони е, пропонують. Бачите, є такий момент систей небіліта сертифікійшн. Тобто і е, люди можуть обирати там зліва, поставити галочку, коли вони е, обирають готель. І це буде також показуватися в описі деталі. Тоді коли клікають на це, тоді відкривається інше від і воно пояс. Саме стандарти сертифікації тут дотримуються. І ось ми намагаємося провести в наші бази даних І також, за кілька днів це може бути доступно також на десктопі, не тільки на бізнес платформах. А я думаю, що це партнерство є дуже хороше, тому що воно так, що є для людей побачити, чи які по відповідають якось стандартам і врахувати, Ати, це при бронюванні, а отже, е, застосування еколейбл для туристичних суттів, звичайно, я не зможу тут вдаватися в деталі. Якщо будуть у вас питання окремі, контактуйте мене. А отже, е, ці е, eu і критерії вони дійсні до 31.12.2020 року. А для того, щоб їх спростити, щоб також дозволити. wsim uh, uh, turystycznym punktam, wsiem turystycznym, uh, ja uh, uh, punktam otrzyma tyle, u akredytacji. Тобто ось тут також за цим посиланням доступна інформація, яку ви можете потім вивчити міфіально. у даний момент. Переважно готелі, хостели, резорти, там апартаменти, кемпінги, bed and breakfast, котеджі можуть подати заявку на «Еколейбл». А вони можуть бути розміщені по всьому світу. Це є дуже дуже важливо і важливим моментом є те, що маркетинг і послуг на європейському ринку. Тобто ЄС Норвегія та Ісландія. Ця інформація подається на сайті, дається можливість людям сервіси онлайн заявка повинна бути подана через одну з структур, які є компетентними в цій сфері. На є більш ніж одна така організація. Тому якщо скажімо, сервіси вони можуть вони, можуть вибрати одну з цих структур. І тут також за посиланням доступний і список. перш за все є певна відповідність очікуванням. Це означає, що всі сервіси повинні відповідати державним критеріям для того, щоб це було законно, і далі для того, що є. 22 обов'язкових критерії, плюс 45 критеріїв за вибором, і так система палів. Тобто стосується загального менеджменту, енергії, води там викидів і так далі. Тут є певні критерії критерії стосуються різних сфер, наприклад, ось загального менеджменту води, відходів, водних відходів, ну стічних вод і ще кілька. Є також певні такі річні внески. Це залежить від від розміру компанії та країни. І також тут тобто, за послання вони є доступні. тобто готелі повинні сплачувати певно річний внесок залежно від їхнього розміру та місця розміщення. В Принципі від мене це все. Ви можете на Фейсбуці слідувати за нами. Наприклад, ми маємо акаунт також в LinkedIn. Маємо каунтліт LinkedIn конкретно для EU Ecolabel і я поділюся презентацією. Тому ну, дякую дуже. Я перш за все. Так я е, в курсі е, щодо лейбл. Е, і перш за все я вітаю вас, тому що не всі країни мають таке маркування. Це важливо пам'ятати, що є нове виконавство, яке називається Green Claims Directive, е, яке буде фіналіз... фіналізовано у 2025 році. Воно ще не. Було. Uh, яке буде встановлювати правила для uh, маркування і для маркування з ринку для Environment Labels, що буде на європейському ринку? І воно також встановлює правила як члени країни, члена Пазува які сертифіковані, як тішу пабірні, але я не зможу докривати деталі, тому що це законодавство парламент обговорюється європейським парламентом рада зараз. Тому деталі до того як це працює, буде відново. В, в, в липні контакт тому ви сконтактувати мене сконтактую своїми конколегами. На грінклей над Green Claims директивою, і я тоді дам вам знати всі кроки, які потрібно зробити для Green Certification, щоб вона була визнана достовірною і можна було працювати на ринку. ЄС ось це важливо. Важливо це те, що ви вже ви вже працюєте відповідно до цих європейських сертифікатів, тобто відповідно до програм третіх сертифікацій третіх сторін. Це є дуже важливо і також Питання в тому, що якщо або коли Україна стане членом ЄС, тоді як член ЄС, ви також повинні будете ось ці еколейбол с впроваджувати у своїй країні. Тобто будете ви повинні будете мати компетентні органи в Україні, які будуть відповідати за еколейбол, також але звичайно, це зараз вторинно. Отже, те, що зараз рекомендується, те, що в будь-якому випадку ви намага, щоб ви намагалися призвести у відповідні сертифікації, наскільки це можливо. Тому що, наприклад, ми маємо кейси на приклади інших європейських країн, таких як Нордичні країни, також Австрія. Наприклад, в Австрії вони мають Австралі... австрійський лейбл мають і леболті, які що вони намагаються зробити це, вони намагаються це також. Вони мають особливі ски... знижки. І схеми певні для компанії, які хочуть мати лейбл для, для маркування, або якби два в одному. можливо, це якби більш видиме для австрійських споживачів, але також вони видимі для європейських споживачів, Що можливо, відповідає еколейбол? той факт, що екокритерії еколейбол можуть виглядати, тобто, якщо критерії еколейбл будуть дуже схожими на ваші критерії, це спростить вам в подальшому життя. Так, скажімо так, що еколейбл народилося як такий лейбл маркування щодо природного середовища, воно тому воно стосується персонально аспектів навколишнього середовища. Саме тому в цей момент в мене є частиною, тому що для того, щоб бути частиною. GSTC, Важливо також мати соціальний компонент, дуже добре розвинений а EU Ecolabel, оскільки воно народилося як environment, як лейбл навколишнього середовища. Ми маємо певні критерії соціальні, але вони не є досить сильними. Тому на даний момент ми не є частиною GSTC, але я кажу, що ми починаємо в цього року більше орієнтуватися на ті критерії. І ми побачимо, чи ми захочемо якось збільшити ці соціальні критерії для того, щоб також повноцінно бути частиною GSTC.